З початком німецько-радянської війни для мешканців Волині настали дуже важкі часи. Людський гріх спричинив багато смертей і страждань невинних людей. Я постійно переходжу з однієї парафії в іншу. Люди ховають мене від ворогів, ризикуючи власним життям. Нарешті з Волині вигнали німців, але прийшло інше лихо – радянська влада. Навесні 1945 року оголосили примусове переселення поляків за межі Радянського Союзу. Це здебільшого були жінки і діти. Чоловіків або вбили, або вивезли у Сибір. 11 серпня я разом з багатьма іншими у поїзді їдемо до Польщі, доїжджаємо до Здолбунова. Думки нутрують, часу на роздуми немає. Беру валізу, виходжу з поїзда і йду. Що далі? Не знаю. Вірю, що так хоче Бог. Буду пастирем для тих, хто залишився. Мої настоятелі з Польщі, до яких я пишу, не забороняють тут залишатися. Нехай буде воля Божа. З Божою поміччю добрався до Рівного. Отримав прописку і дозвіл бути настоятелем у Рівненському костелі. Корець, Острог, Здолбунів, Сарни, Дубно, Луцьк, маленькі села і селища. Усюди чекають священника. Їду чи йду туди, аби молитися, відправляти служби, уділяти таїнства. Часто в домівках, бо храмів стає усе менше. Їх закривають, перелаштовують. Однак люди потребують Бога, і я даю його усім, хто прагне. Так триває до 1958 року. Усі ці роки я як кістка в горлі комуністичній владі. Хочуть мене позбутися. Постійно викликають у свої кабінети, наполягають, щоб я припинив говорити про Бога. Погрожують, пишуть наклепи у газетах, щоб очорнити мене. У Білу суботу 11 квітня 1958 року після служби Божої позбавили мене права бути настоятелем. Я був звільнений з цього служіння.
З цього дня бере відлік моя жебрацька доля. Я став безробітним і безхатьком. Попри прохання відданих Богові людей, влада не дозволяє мене прописати в жодному селі чи містечку. Почався час мого підпільного служіння. Мандрую тепер від домівки до домівки, від села до села, зі своєю переносною закристією. Довго залишитися на одному місці небезпечно для мене і для добрих людей, які мене приймають. Мандрую, часто пішки. Іноді добрі люди підвозять то машиною, то підводою. Крим, Волинь, Литва, Даугавпілс, Ленінград, Сибір, Казахстан. Якось підробляю. То кочегаром, то сторожем, то продавцем лікарських рослин, щоби мати хоч якусь копійчину. Усе це для того, щоби виконувати головне моє завдання, щоби бути священником, хоч і підпільно. Працівники КДБ секретної радянської служби не втомлюються стежити за мною. У березні 1966 року дорогою до Москви мене таки заарештували. Був суд. Звинувачення «я дармоїд і волоцюга». За це засилають у Казахстан. Потім відправляють на примусове так зване лікування у село Мала Тимофіївка. Від директора закладу дізнаюся, що це ніяке не лікування, а примусова ізоляція на цілих 11 років. Вдалося мені втекти. Знову мандрую по всьому Казахстану і Сибіру. Несу Слово Боже. Минають дні, місяці, роки, злидні, переслідування. Але в усьому цьому я дуже багатий. Бог дає мені чудових людей, які шукають Його. Бог дає мені самого себе, щоб я давав Його іншим. Хіба можу відмовитися? За людськими мірками я хвора, немічна людина. Моя сила – сам Бог. Це Він знову привів мене у Львів і Рівне. 19 вересня 1977 року автобус везе мене до Львова. Тут я маю прихисток у домі пані Ірени. За вікном сильний дощ. Автобус зламався. Я змок до нитки. Якась добра людина у кузові машини довезла мене до міста.
Виявляється, у пані Ірени обшук. Міліціянти звідкись дізналися про мій приїзд і хочуть знову заарештувати. Почуваюся зовсім зле. Дається в знаки туберкульоз. Проте не можу наражати на небезпеку моїх друзів. Залишаюся на вулиці під дощем, аж поки мене не прихистили в іншому домі, у пані Катерини. Нарешті я в теплі і в безпеці. Можу відпочити, відіспатися, але спочатку молитва, розмова з моїм Господом. Він усе знає. Він уже чекає на мене і приготував мені прекрасну оселю у своєму домі. Малий Лойзик у дитинстві мріяв стати лицарем, і він став ним, мандрівним лицарем сили духу, віри і служіння людям, що кинув виклик безжальній тоталітарній системі на гігантських просторах Радянського Союзу. Зараз у церкві триває процес беатифікації Божого волоцюги, мандрівного апостола церкви мовчання. Слуго Божий Серафиме Кашубо, заступайся за нас перед Богом.